Здравствуйте, шановні глядачі. Я займаюсь не тільки вирощуванням розсади овочів, а ще й квітів. Ну, квіти не дуже такі там фірменні, а простенькі. Тому зараз буду сіяти астри. Ось у мене є астри красні, сиреневі, розові. Сімена за двадцять другий рік, вон всі підписані, тому що свіжих немає, тому що в минулому році в нас все побило градом. Тому я ось так беру трішки звідсіля, трішки відсіля, трішки з цього кульочка. Ось так. Роблю мікс, а там кому які достануться, кому як повезе. Ось так ще додав трошки, ще трошки цих, трошки цих. Зараз ми багатенько їх посіємо, бо астри — це такі квіти, які поганенько сходять, скажімо так. Не знаю, як, може там які фірмені сімена, то може й да, а ті, що я сам збирав, ті у нас сходять не дуже. Тому беремо і ось так міксуємо їх. Зараз насипемо їх, присипемо полем і хай ростуть. Це буде все під пікіровку. У нас розсада майже вся пікірована, тому сію густо, це не для того, щоб вони тут росли. Потім будемо рвати і пікірувати окремо в ящички. Ось так.